Кубок Одеської баскетбольної ліги виділяється поміж інших турнірів О Б Л тим, що у ньому можуть брати участь команди з різних ліг. Втім, до фіналу чотирьох пробилися лише представники найсильнішої суперліги. Усі матчі першого квартету відбулися у спорткомплексі Одеського національного морського університету. У півфіналах сімнадцятого березня Old School переміг Домоград з рахунком сто на вісімдесят п'ять, а Б К Одеса два у впертій боротьбі здолав Харчовика вісімдесят сім вісімдесят чотири. Таким чином, у матчі за третє місце дев'ятнадцятого березня зустрілися Харчовик та Домоград. На початку гри харчовики забезпечили собі комфортну перевагу у десять очок з гаком та спокійно контролювали хід гри майже до самого її кінця. Але на останніх хвилинах Домоград спромігся на камбек. І от кульмінація подій. За дві хвилини до кінця четвертої чверті Домоград вийшов уперед вісімдесят шість вісімдесят п'ять. Тут же Харчовик зібрав останні сили та зрівняв рахунок. За кілька секунд до сирени нічия вісімдесят вісім вісімдесят вісім. Усе вирішив влучний кидок Сергія Штерби, який приніс Харчовику перемогу з рахунком дев'яносто вісімдесят вісім та бронзові медалі кубку. Кращим снайпером гри виявився представник Домограду Сергій Коваль, який набрав тридцять сім очок. У складі переможців двадцять три бали заробив Дмитро Коломийченко.
У нас проходят э, две, два соревнования. Это Одесская баскетбольная лига и Кубок О Б Л. Куб, Кубок подразумевает олимпийскую систему. Участвуют команды с разных лиг. Это и бизнес-лига, и студенческие команды, суперлига. Сейчас мы на финале четырех. Э, поза- Позавчера были полуфиналы, и сегодня уже за- в игре за третье место команда «Домоград» уступила буквально два очка на последних секундах «Пищевику». Э, Обе команды достаточно именитые для города, и «Домоград», и «Пищевик». Сейчас остался один нерешенный вопрос, это финал, где, приним- где играет э, команда Old School, один из наших таких серьезных фаворитов в лиге, и тоже перспективная молодежная команда Б К «Одесса-два». Я думаю, будет хороший финал.
У головному фіналі Кубку О Б Л зустрілися Б К Одеса два та Old School. Зауважимо, що стара школа наразі очолює турнірну таблицю Суперліги, а друга Одеса йде четвертою. Але у кубкових двобоях усі минулі надбання відходять на другий план. Усе вирішується тільки тут і зараз. Підопічні Богдана Карєбіна одразу захопили ініціативу та виграли першу чверть цілком впевнено двадцять дев'ять п'ятнадцять. У третій чверті перевага одеситів наблизилась до двадцяти очок, але тут школярі нарешті схаменулись та зробили спробу врятувати гру. У середині четвертої чверті різниця скоротилася до п'яти очок на користь Одеси – сімдесят три шістдесят вісім. Але на більше стара школа вже не спромоглася. До кінця гри відрив знову збільшився, Одеса виграла з рахунком дев'яносто один сімдесят дев'ять та виборола Кубок О Б Л. Найрезультативнішими у своїх командах стали Євген Ткаченко з Одеси двадцять сім очок та Костянтин Вєрник з Old School дев'ятнадцять очок.
Но команда непростая. Если брать по статистике, то, если не ошибаюсь, они сейчас идут в, в регулярном чемпионате, по-моему, на первом месте. А, команда непростая. С некоторыми ребятами я играл, с Лапенко, с Дранченко, Полторацкого знаю хорошо. Они в первой половине все нам попали из-за дуги, за трехочкового. Но благодаря, может, немножко везению, может, ребята хотели выиграть, а, все-таки сегодня как бы, ну, удача была на нашей стороне, скорее всего. Не хочу сказать, что мы играли лучше, чем они, просто сегодня нам повезло.
Кого-то в своей команде хотите похвалить особенно?
В обязательном порядке. Во-первых, всех, всех, кто сегодня вышел, они, э, и не только сегодня. Э, мы, мы забыли сказать, что в полуфинале мы обыграли Сергея Штырбу и команду «Пищевик». Команда очень неплохая, да, с трудом их переползли. Я хочу поблагодарить всех, которые принимали участие, всех ребят, абсолютно всех. Э, сегодня хорошо сыграли, э, Политов хорошо сыграл, Ходов хорошо сыграл, Ткаченко. Волчанов всегда играет на своем уровне. Ну, всех ребят я сегодня сейчас пойду в раздевалку поздравлять и всеми доволен.
В целом, как вам понравился Кубок ОБЛ?
Очень неплохой, причем, скажу, очень неплохой уровень. В полуфинале играл Гудков, который очень усилил, очень усилил «Пищевик». Очень неплохой кубок. Я бы даже сказал, что если сравнивать с первой лигой, то обе эти команды, вот, которые, и, и веселые ребята, те же, которые не участвовали, и эти вот, и Old School, и «Пищевик», все могли играть в первой лиге, я думаю, были бы где-нибудь так вот, ну, в первой четверке, наверное.
На церемонії нагородження призом за третє місце була відзначена команда «Харчовик». Срібло турніру дісталось Old School, а володарем Кубку ОБЛ дві тисячі п'ятнадцятого року стала друга команда Б К «Одеса». Кращим гравцем фіналу чотирьох було визнано Сергія Коваля з команди «Домоград».